Міжнародний день обіймів говоримо на тему, як побудувати стосунки між чоловіком і жінкою тому, аби вони були вдалими. І в цьому нам допоможе розібратися наша гостя, психолог Аніта Соскида. Доброго ранку, ми раді вас
Доброго ранку.
Доброго ранку.
бачити. Як ваш ранок розпочався, як настрій?
Е, Активно, на восьму п'ятнадцять прийти, це дуже так підбадьорює. Зразу день починається з чогось активного. Так що.
Ой, ми раді, насправді.
Ви сьогодні вже обіймалися?
Е, Я сьогодні вже обіймалась зі своєю дочкою зранку, перед тим, як вона йшла в школу.
Угу.
Це в нас такий ритуал.
День вам тоді зараховується.
Так.
<laughs> Ну, але ми, зрештою, говоримо про стосунки, і, знаєте, шлюбна статистика останнім часом має такий досить катастрофічний вигляд, адже кількість розлучень майже співпадає із кількістю одружень. Психологи це пояснюють різними, мають різні на це відповіді, кажуть, що люди одружуються задля всього, аби тільки не створити сім'ю. Яка у вас відповідь на, на цю статистику?
Мгм. Е, Річ в тому, що е, безліч людей, е, які м, шукають любовних стосунків, е, вони насправді сподіваються на те, що партнер вилікує їх від нудьги, від, е, надасть їм змісту для свого життя і все в такому дусі.
Угу.
І насправді, коли людина е, вступає в стосунки, щоб заповнити іншою людиною себе, е, то ці, е, на жаль, відносини, е, вони рано чи пізно закінчуються тим, що партнер не е, оправдовує наших очікувань. Тому що заповнювати іншою людиною своє життя – це зовсім безглуздо і е, е, це егоїстично.
Якось егоїстично навіть.
В перше, ну, в першу чергу, перед тим, як будувати стосунки, потрібно розібратися з самим собою і не очікувати від партнера того, що він е, буде вносити якісь барви, е, постійно вас розважати, і що це буде завжди так все солодко і весело. Ну, це якось про те, що треба свідомо до цього відноситися.
Ну, але зрештою, більшістю все-таки керує кохання. От кажуть, що ну, одружуємося, бо кохаємо. Але куди воно зникає із часом, оце кохання?
Ну, я вам е, розкажу просту істину, те, що закохуємося ми в співпадіння. Е, в закоханість це закохати, це любити співпадіння, а любов – це закохатися в відмінності. І це дуже важливо розуміти.
<laughs> Що з тобою?
Я щось, ну, та я не знаю. <laughs>
<laughs> Добре, обдумовуй.
Добре, ми, ну тоді.
Е, Річ в тому, ну, я трошечки вам поясню, річ в тому, що е, насправді е, на початку стосунків е, партнер нам е, завжди подобається тим, що, тим, що ой, як багато в нас спільного, як багато в нас спільних тем. Е, з часом е, ми починаємо бачити людину реальною.
І е, насправді підсвідомо нас притягує та людина, яка має інші риси, не такі, як в нас. І нас захоплює те, що він може робити щось краще, те, що виходить в нас не так досконало, а не так добре. І насправді любити – це доповнювати один одного саме цими відмінностями.
Добре, тоді о, давайте так спочатку просто е, для хороших стосунків що має бути <laughs> взагалі? От які дві складові або більше?
Е, е, Перша складова е, має бути е, усвідомлення людини того, що е, я самодостатній, це, це перше, з чого потрібно починати, що я цілісний і все в моєму житті добре. І я шукаю не, для, не, не з дефіциту я шукаю свого партнера, не тому, що в мене щось бракує чи чогось не вистачає, чи партнер задоволить ту чи іншу мою потребу.
Угу.
Угу.
Ну, це перша така і основна, мені здається, ідея. Наступна ідея, коли ти розумієш, що ти є цілісний, ти поважаєш себе, свій простір, ти сам закоханий ніби в себе, тобі не потрібно е, грати якусь гру і іншій людині показувати іншу маску, бо ти себе приймаєш таким, як ти є. І тоді це точно так ти будеш відображати на свого партнера. Тобто його ти також будеш приймати таким, як він є, з його відмінностями, і з його іншомисленням, і з його іншими думками, і сприйняттям світу. І вам разом в вашому «ми» буде добре.
Але мені здається, що от таке от усвідомлення, про яке ви говорите, воно здебільшого приходить уже з віком. Адже у, у вісімнадцять років ти ще не дуже розумієш, що тобі потрібно від цієї людини, ну а вже, скажімо, у двадцять п'ять в тебе вже якесь чітке усвідомлення. І кажуть, що дійсно такі шлюби, які м, зароджуються вже пізніше, коли люди вже обоє м, в зрілому віці, то вони більш міцніші. Це правда?
Це тільки тому, що ми стаємо зріліші, ми собі дозволяємо ставати зрілішими згодом, з часом, ми чомусь чекаємо на це і дозволяємо собі ще бути дітьми і очікувати від партнера те, що він буде з нами мамкатися або таткатися, що він там буде нас оберігати, ще щось, ще щось. Ну, це все класно, але це все коли через свідом... усвідомлення того, що він може це робити, але не повинен. Якось так.
Добре, повертаємося.
А чи, чи, не- чи не стає з часом важче впустити людину в своє життя? М, Якщо ти сам, наприклад, ти як індивідуальність формуєшся і розумієш, що тобі добре із собою.
Ну, це скорше, це скорше позиція тих людей. Я би фантазувала про те, що вони багато разів пеклись, і зараз це така позиція. Але насправді ми підсвідомо притягуємося до людей, щоб підсилити свої позитивні якості і підсилювати іншому його позитивні якості.
Вау! Добре, повертаємося зрештою, <laughs> зрештою до стосунків, до їх зародження. Якщо відносини починаються із фізичних стосунків, то чи є у них якесь ем, хороше майбутнє?
Е, що можу сказати за стосунки? Все дуже індивідуально. Однозначно, нема ідеальних стосунків, нема якогось алгоритму того, як вони повинні починатися або не повинні починатися. М, Я думаю, знову ж таки, про свідоме відношення. Якщо двоє людей свідомо відносяться, е, незалежно е, того, як починаються ці стосунки, вони мають шанс на успіх, а, а також мають е, шанс на неудачу. Ну, тобто це якось.
Угу.
Добре, чи є якісь вправи, м, ну, наприклад, як обійми, для того, щоб е, стосунки м, підтримувати, щоб люди не розлюбили один одного, чи...
Ну, однозначно в стосунках є е, як мінімум три складові. Це е, наше тіло, це наша психіка, наш розум і це наша душа. Е, Коли ми гармонічно співпадаємо всі ці три пункти з людиною, то тоді, тоді добре, тоді обійми приносять задоволення, тоді спілкування приносить задоволення, тоді якесь єднання таке духовне також приносить задоволення. Так, наприклад, самі по собі обійми – це замало.
Мгм.
Або саме по, самі по собі тільки спілкування, там, е, перегляд якихось класних фільмів, обговорення нових книжок – це також замало. Наприклад, занадто єднання там душою, постійно якісь такі е, духовні практики, коли вони самі по собі, це теж замало. Тобто мають бути всі три складові в стосунках для того, щоб бу-, це як мінімум три, їх є ще безліч, багато-багато.
Угу. Ви знаєте, загрозою для стосунків вважається зрада. Здебільшого, за статистикою, бачимо, що зраджують більше чоловіки. Вони це пояснюють, що їм це потрібно, необхідно, вони там такі полігамні. Чи дійсно можна це виправдати і чи, і чи варто це пробачати?
М, Ну, я не знаю, це можна, в принципі, пояснити, чому так відбувається.
Чому?
А, тому що а, якось а, в наших буденних стосунках а, ми дуже прагнемо до стабільності, насправді. Тобто нам, ми фантазуємо про те, що в стабільності все буде добре, я знаю, що мій партнер любить, що мій партнер не любить, зранку ми п'ємо каву, ввечері ми там вечеряємо о такій-то годині, і а, якось не можемо винести те, що е, в стосунках завжди трюк в тому, щоб в стосунках завжди щось було нове, щоб партнер, е, да, флірт, щоб партнер завжди тебе міг здивувати.
Ну, щоб був флірт, мені здається.
І ти завжди справді щиро дивувався про те, що хм, щось нове в ньому. Це, е, це знову ж таки про розуміння відмінностей, про розуміння того, що е, стосунки – це динамічна така річ, і е, якщо люди не е, Гнуть їх до постійної стабільності і буденності, е, то навряд чи там може бути зрада. Зрада – це бажання, в принципі, партнерів щось змінити. Вони не навчилися змінювати це в своїх стосунках, щоб завжди щось було нове, був якийсь новий потік, і тому вони е, намагаються шукати це десь на стороні, брати це там. Тобто, ну, для себе інші емоції, інші почуття, нові якісь враження.
Інші емоції, яких немає вже тут. Угу, тому, як то кажуть, та зрозуміла, я зрозуміла.
Все, зрозуміло.
<laughs> Зрозуміла. Ви знаєте, багато ще жінок кажуть, що вони виховують своїх чоловіків.
Так.
От беруть їх і ліплять вже той свій образ. Чи це нормальне явище?
Ну, е, попередньо я говорила, так, про те, що коли ми зустрічаємося дві цілісні особ- особистості, як ви думаєте, хтось хоче когось виховувати взагалі?
Ну, якщо цілісні, то, напевно, вже ні, бо вже немає часу когось виховувати.
Ну, навіть не те, що немає, не хочеться, то, що ти приймаєш людину такою, як є.
<laughs> І не хочеться. Угу.
І дуже, знаєте, що я хотіла сказати? Наса- насправді не дуже е, важливо сам характер партнера, який він. Важливо те, наскільки він емоційно вас підпитує, наскільки ви біля нього ефективно ростете. Ось це важливо.
Угу. Ви знаєте, я ще буквально вчора, <laughs> ну, випадково, все випадково, прочитала у Фейсбуці, що найкраще знайомитися із чоловіками в супермаркеті. Тому що можна побачити по їх продуктах дуже, ну, дуже багато. Як він харчується, чи є в корзинці овочі, фрукти, потім чи є щось для котів, значить в нього вдома є домашні <laughs> улюбленці, чи є якісь взагалі правила, де краще шукати собі партнера, де його зустріти. Дехто каже, що на роботі потрібно знайомитися.
М, Мені знає, здається, якщо жінка чи чоловік е, іде на роботу посміхнений, гарно вбраний, задоволений своїм життям, а, має хобі, має якісь а, такі е, улюблені, м, я не знаю, е, радості в житті. Е, і посміхаючись протилежній статі будь-де, ми, в принципі, в своє життя можемо притягнути таку саму щасливу особистість, з якою ми можемо доповнювати і ділитися.
Дякуємо вам гарно.
Дякую вам, Аніта.
Я бачу, Віолети широчезна просто посмішка, вона вже запам'ятала собі кілька порад.
На ці... Віолета широчезна посмішка, і насправді ми б говорили з вами ще дуже довго, бо насправді дуже цікаво, але маємо ще і наступного гостя. Я вам щиро дякуємо за таку цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
У нас в гостях була Аніта Соскидан, це психолог, і ми говорили про те, як правильно взагалі будувати свої стосунки і якими вони бувають. А так як сьогодні ще і день обіймів, то зараз ми подивимося з вами відео українського гурту «Океан Ельзи» на дуже ліричну пісню «Обійми».
Обійми мене.